Всім доброго часу, мене звати Лена Храмцова, і сьогодні ми з вами говоримо про щастя. Я працюю в лікарні з дітками і їх батьками. І зазвичай, коли я отримую список пацієнтів, заходжу в палату, кажу: всім привіт, як ви себе почуваєте, шановні діти? До дітей приходять лікарі, медсестри, фізіотерапевти, психологи, я приходжу. І все крутиться навколо дитини. А потім я питаю батьків або дітей, кажу: слухай, ist das dein Papa? Ja. Wie geht's deinem Papa? Дитина дивиться на того батька, що ге, кажу, так, ну це ж твій батько, да. Як він себе почуває? Дитина каже, не знаю. Тому я вирішила написати це відео, шановні батьки, для того, щоб ви розуміли, наскільки важливо себе почувати в центрі свого всесвіту і наскільки важливо, щоб ваші діти знали, як вам почувати себе. Це відео я вирішила назвати «Чотири таємниці щастя». Що в нас відбувається з щастям? Або чотири таємниці вашого життя. По-перше, таємницю відкриваю номер один. Це саме ваше життя. Ми так якось склалося роками, століттями, живемо по програмі інших людей. Ми живемо за програмою наших батьків, дідусів, нашого суспільства. Саме зараз подивіться трошки новини або послухайте тих, хто живе в країнах, де відбуваються самі активні дії. Ви зрозумієте, що нами маніпулюють так, що мама не горюй, як то кажуть, нам завжди розказують, куди йти. Подивіться на рекламу. Реклама в нас, людина має бути такою стрункою білявкою, з чоловіком, будинок, собака, двоє дітей, не більше і не менше. Тоді все класно. Якщо ви відпустку літа-, відпустку літаєте два рази на рік, ви також класна людина. Якщо цього нема, о, то ви не в темі, ви не знаходитеся в суспільстві. І е, ми намагаємося жити іншим життям. В тебе крута автівка? Чудово. Ти живеш в класному будинку? Круто. А якщо в квартирі? Ні, це не круто. Тому такими Schubladen, Schubladen denken засовують в нас такі ящики для того, щоб ми жили не своїм життям. Ті, хто слухається маму, що там з мамою, з бабусіком живуть, бабушка казала, що так треба. Ну, бабушка наша жила під час війни, ми зараз також живемо під час війни, але вони економили, хто доїдав нас останню тарілку, пам'ятаєте? Я говорю, що було в мене таке, коли мама казала з татом, доїдай, у нас нема свиней, правильно, краще б батьки завели ту свинюку вже. Тому ми живемо часто не своїм життям. Ви є щасливою людиною, якщо ви свідомо відноситеся до того, як ви робите, що ви робите і для чого ви робите. Проаналізуйте це. Якщо ем, ви можете зробити. Напишіть під відео, взагалі, які у вас є догми від батьків, і на коли ви, коли ви зрозуміли, що ви живете не своїм життям. Є от в такий момент. Я, наприклад, коли почала вивчати психологію і аналізувала себе, то я зрозуміла, які в мене програми є від батьків і як я можу їх коригувати. Другий момент – таємниця щасливого життя. Це, мені дуже подобається ця фраза, яку сказав Фромм, haben oder sein. Haben – це означає мати, sein – це означає бути. По якому принципу ви живете? Ви хочете мати або ви хочете бути. Тут трошки воно перекликається з пунктом першим, але що таке haben? Це означає, що ви живете з точки зору матеріалістичного конзуму, якщо так можна сказати. Наприклад, ви будете щасливі, якщо ви купите собі нову сукню, або якщо у вас є ціль купити нову сумку, хочете мати квартиру, роботу. Sein – це означає, що, думаю, там Маслов десь вже думає, нафіга я зробив ту піраміду таку маленьку, треба було ще там лишити, домалювати віконечко. Це означає бути. Що вам ем, приносить щастя? Коли у вас день народження, наприклад, в мене незабаром день народження, діти кажуть: мама, що тобі подарувати? Тільки не кажи, будь ласка, що ти хочеш час разом, бо ми вже і так час разом проводимось. Кажу, діти, слава Богу, що я бажаю собі на день народження тільки відвідати з вами концерт або якась подорож, можливо, разом приготувати вечерю. Це для мене sein, це мій стан. Розкажіть, будь ласка, у коментарях, що ви собі даруєте на день народження, або, наприклад, ви хотіли б, щоб вам подарували. В Німеччині, ви знаєте, така тема, що ем, запитують завжди. Ніхто не приносить якусь там парасольку, яку вам передарили, чи сервіс, такого вже давно нема. Хтось, до речі, дуже класно каже, якщо хочете мені щось подарувати, будь ласка, це рахунок дитячого будинку, ем, якогось притулку для тварин або нашим хлопцям на Зе Се У. Тобто такі подарунки, такі банки також є. Німці часто дарують сертифікати на подарунки. Це знов-таки оцей стан sein, це не мати, а бути. Що є для вас важливим? Напишіть. Наступний пункт, який мені дуже-дуже подобається, це третя таємниця щасливого життя, який також практикую я, коли зі мною стається якась маленька халепа, і в моє життя приходить якась потвора, <laughs> назвемо це так, наша українська мова, вона чудова, навіть моїм сексуальним голосом. Я завжди себе запитую, не за що це мені, що я там накосячила в минулому, чи, може, мої батьки, чи, можливо, бабуськи, дідусі, весь мій рід. Я завжди питаю: добре, Лена, що ти маєш вивчити в цій ситуації? Можу від всього серця дати вам тільки таку пораду. Що б не сталося з вами? Ви приїхали в іншу країну під час військових дій, ви не е, здали курс один. Це значить, якась є причина. Те, що стається, воно для чогось. Коли, наприклад, я проводжу консультації інтеграційного плану і говорю, що корисно, коли дитина йде в шістнадцять років працювати. І тут справа не в грошах також, а справа в досвіді. Тому це їй для чого. Як би не було, якщо ви були одружені і у вас е, сталася така ситуація, ви розлучилися, я питаю завжди, для чого, який досвід ви отримали, чому ви були з цим чоловіком, чого ви навчилися, щось втратили, розвиваєтесь, але ви йдете далі. Ті, в кого зараз жме корона і людина була, наприклад, в Україні, мала певну посаду, бухгалтер, візьміть, не знаю, щось там вище, приватні підприємці, ем, вчителі, а зараз переїхали в іншу країну і вам іде можливість працювати на посаді трошки нижче. Питання для чого? А може у вас гординя, може ви дуже зазвізділися, як то кажуть, таке гарне слово, і зараз Боженька вам дає шанс трошки попуститися і подивитися на себе, не тим, ким ви були, а, як гарне слово, таке Augenhöhe, тобто на однаковому рівні з іншими людьми. Подумайте, для чого це вам. Інколи нас ламають для того, щоб ми стали іншими. Це така дуже класна, цікава трансформація. Коли, наприклад, я розлучилася, скільки, дванадцять щасливих років тому, я також себе питала, Боже, що робити, як? Але я отримала колосальний досвід, і зараз я проводжу консультації для тих, хто... Дівчинка була в мене пару місяців тому, каже, слухайте, я ще не одружилася, але я хочу знати вже свої права про розлучення. І це дуже класно. Це, це просто дуже класно і потужно, ем, оскільки людина шукає інформацію. Весь досвід, який я отримала в Німеччині, будучи вчителем в Україні, в Німеччині я просто вихователь, я зараз просто проводжу курси і використовую своє навчання для того, щоб вчити інших. Тому питання, за що це мені, воно абсолютно не стоїть в просторі, якщо ви хочете бути щасливою людиною. Питання, яке має стояти для вас, це що я буду з цього мати, який досвід я отримую. А досвід – це завжди розвиток. І наступне, це чи ціните ви те, що ви маєте. Бувають такі моменти, що ви просинаєтеся зранку на вулиці, як то кажуть, очаровательна мерзость, і ви кажете, так все погано, там, дівчаток критичні дні, в чоловіків немає, хто б вам їсти приготував, а самі ви не хотіли б. І ви просто сидите і думаєте, ну, те, що я маю, це так мало.
Якщо ви почнете цінити, що ви дихаєте, якщо ви почнете цінити, що над нами не літають ракети, якщо ви почнете цінити, що ваші дорослі живі, що ви маєте можливість бачити свою дитину, ходити на двох ногах, згадайте будь-які ситуації, коли у вас забирали це. А Всесвіт забирає, коли людина не цінить, з'являються хто, до речі, хто хворів на онкологічні захворювання і вилікувався, яке у вас, який у вас був змін, які були зміни або такий собі схід думок. Коли людина захворює, їй ставлять діагноз, вона розуміє, що мені треба кардинально все міняти. І тоді починається друге народження. Наприклад, я зламала ногу, і тоді я побачила, чому мене Всесвіт, знов-таки, я про це вже говорила, навіть не зупинив, а поклав. Коли я лежала шість тижнів, не могла ходити, я по-іншому почала це все цінити. І е, я вам бажаю зрозуміти, що щастя – це справді те, що ви ціните все, що маєте. Зараз хочу, щоб витягнути одну пораду від Таро. До речі, дуже цікавим вважаю, що коли я роблю розклади Таро, під ним з'являються або такі тексти, як «Бог забороняє Таро», або «А я про вас була кращої думки, я відписуюсь». Ребят, це так смішно. Тарологія пов'язана з психологічними аспектами. У мене є освіта таролога і в мене є освіта психолога. І коли хтось каже, як я біжу за вами так довго, щоб сказати, що я вас більше не хочу, це говорить більше про людину. Для тих, хто цікавиться іншими історичними науками, хочу зараз для нас витягнути одну карту, яка допоможе нам зрозуміти, що ж є п'ятою складовою таємницею щастя з точки зору Таро. Як завжди, експромт. Так, десятка мечів. Класна в нас карта. Мечі – це в нас ментальність. І десять, коли означає, що вже все. Ви ментально повністю уходите. Вас е, Всесвіт приганяє. Це така фаза, коли закінчується певний момент, досвід, про який я говорила. Пригнічений той янгол, він не літає, він не знає, крила склалися. Це знов-таки момент, коли ви зможете, коли закінчується одна фаза, почати щось нове. Закінчення завжди означає новий початок. І ви тут отримуєте досвід, оскільки в нього в руках, що він таке класне тримає, в нього тут якась шапка від шута. Це в нас Таро Джиро Марчетті, а шут в нас нульовий. Тобто закінчення – це завжди початок. Будь-яка фаза, яка приходить уже у вас в фазу закінчення, вона уходить і трансформується в щось нове. Тому я бажаю вам бачити в будь-якій вузловій ситуації завжди досвід, позитив і початок. Будь ласка, діліться в коментарях ем, Вашим враженням, що є для вас складовою щастя. І ще хочу запросити вас на семінар, такий маленький міні-курс, який я буду починати двадцятого листопада. Ми будемо аналізувати цей рік і його закінчувати. Зробимо чисточку, подивимося, які сфери життя були самими активними. Буде і таро, і психологія, і інтеграція. Курс буде цікавий, тривати е, тільки сім днів, швиденько. Якщо цікавлять умови, пишіть в приват-курс, і тоді я вам розповім. До побачення, до наступних цікавих відео.